Так. Вітаю, шановні глядачі каналу Ірина Пахомова. Сьогодні з вами наступна наша зустріч в рамках проєкту «Проактивний педагог. Досліджуємо штучний інтелект». І з нами, як завжди, вже наш експерт пан Дмитро. Вітаю!
Вітаю.
Так, то що ж ми сьогодні будемо розповідати? Пан Дмитро, що з вашого боку?
З мого боку, я хочу поговорити про кілька дуже різних сервісів, які можна об'єднати одним, роботу яких можна об'єднати одним словом – анімація.
Угу, супер. Добре. Ну, а я зі свого боку хочу показати роботу в чаті джі пі ті, яких називають іноді агенти чату джі пі ті, тобто програми, які під'єднано до самої системи чату джі пі ті, і можна знаходити джерела, достовірні джерела по певним сучасним, ну, можна і не сучасним, а взагалі науковим дослідженням. То в мене така не дуже довга, довгий виступ. З вашого дозволу я почну. Далі ми поділимося. Так, чи бачите ви мою колонку чат джі пі ті? Якщо ми тут натискаємо «Ознайомитися з чатом джі пі ті», то ми тут можемо шукати певні е, додатки. Ну, ось остань, останній, е, остання програма, яку була мною обрана, це Scholar GPT. І якщо ми починаємо чат з цією, то далі ми можемо, наприклад, робити запит по певним дослідженням певних галузей, які нас цікавлять. Ну, наприклад, ши...
Мова.
Ага, добре, добре, дякую. Так, ши... Останні дослідження, використання Штучного інтелекту. Ну, взагалі, якщо ми будемо брати взагалі. Далі він пише, чи дозволити е, спілкування е, Sider A I. Е, Ми даємо дозвіл, і далі вже починається текст. І ось коли є основні певні дослідження, зараз ми подивимося, щось воно не одразу про, напрацювало, але я думаю, що зараз з'явиться текст, сподіваюся. Ну, наприклад, був, був мій запит, так, ну, от, з'явилося. Останнє дослідження використання штучного інтелекту. Ми бачимо щось: прогнозування смертності в відділеннях інтенсивної терапії за допомогою федеративного навчання, що забезпечує точність та забезпечує конфіденційних. Ну, давайте подивимося на що. Бачимо застосування великих мовних моделей. Давайте англійську. Ось, і, і таким чином, в принципі, вже Perplexity можна не використовувати, і ми бачимо, що останні статті згідно з певною тематикою, ну, далі можна спілкуватися більш детальніше про це, про це, в залежності від того, що якщо ми знаходимо релевантні джерела, далі можна і аналізувати, і дивитися, і перекладати, і напиши це українською мовою, тобто навіть забруднень у кукурудзі за допомогою машинного навчання, моделювання розповсюдження бур'янів у сільському господарстві для точного управління врожаями. Ну, перевіряти потрібно. Ну, Ну, що ж таке, що воно мені перекладає? Ну так, про це йдеться мова. Тобто, в принципі, е, можна сказати, що цей Scholar G P T можна використовувати для того, щоб е, знаходити певні джерела за певною тематикою.
Цікаво. А лише нові джерела чи,
Ну, якщо взяти на давнішні не перевіряла, було цікаво, що він мені знайде на, на сьогоднішній день, але зараз подивимося.
чи давнішні також?
Фундаментальні дослідження, фундаментальні дослідження з теорії слофаційного зміцнення. Ой, наприклад, фундаментальні дослідження з теорії.
Екран, екрану не бачимо.
Зараз. Ну, нові хоче.
Екрану не бачимо.
Угу. Зараз подивлюся. Ну, двадцятий рік він, він мені пропонує. Нема цих.
Ну, добре, дякую. Тобто, можливо, якось більш хитро писати промпт потрібно, да?
Зараз. Ну, зараз перефразуємо. Ну, ось механізми зміцнення високоентропійних сплавів, але це вже буде м, е, п- про сплави, тобто це не те, що не Фрідель тут, не...
Ну, добре, тобто,
Чи... Ні, налаштований більше на щось. Ну, давайте так. Пишемо. Давайте дамо йому уточнення. Ну, якщо ми поставимо ці роки, може, він пріоритет бере, а може, його не навчили на цих. Зараз перевіримо.
Ну, знає історію.
Знаю.
Угу.
Мгм. Ну, супер. Ну, тут і Ешбі. Добре. То, в принципі, в залежності від того, як, як поставимо промпт. Джерел не дає, дає назви. Бачите?
Тобто, скоріш, можна припустити, що він цих джерел не бачив, але він десь про, е, прочитав це у якомусь огляді.
Теж так думаю, десь було посилання на щось, тому що угу.
Угу.
Ну, ось от ми і від, відповіли на запитання. Але по новим сучасним статтям працює досить непогано.
Супер.
Дякую.
Дякую. <clears throat> Так, тепер я. Я хочу розповісти про кілька сервісів. Вони дуже різні за метою, за тим, що вони роблять, але вони всі про всі ці сервіси про анімацію. <clears throat> Почнемо з найпростішого. Він є абсолютно безкоштовний, експериментуємо скільки завгодно, називається, ну, от Animated drawings, ну, адреса sketch meta demo lab крапка com. Що він робить? <clears throat> Ми завантажуємо йому малюнок. Причому, ну, як я тут експериментував, мабуть, дійсно краще, щоб це був якийсь дуже такий умовний скетч, дитячий малюнок. Найкраще, щоб це була істота, де є щось типу голови та ще чотири кінцівки. <clears throat> І далі він зможе його анімувати. Давайте подивимось, як це працює на прикладі того, що, ем, що пропонують вони. Я вас не буду жахати тим, що малюю я. Давайте спочатку як процедура. Ось був такий їх малюнок, далі ми його типу завантажили, воно нам визначило, де на цьому, на фото є цей об'єкт, ми погоджуємось і йдемо далі. Далі він нам, ось тут воно реалізували так не дуже добре. Ну, в принципі, давайте побачимо, як воно. Тобто, от, оце, що я підсвічую, це воно буде включати в цей малюнок, те, що я е, прибираю, того там не буде. Тобто зайве ми приберемо. Ну, тут воно поки не спробуєш, не зрозумієш, як воно працює. Тобто, чим краще ми допоможемо йому визначити межі об'єкта, тим краще. Далі натискаємо Next, і, здається, це все. А, ні, ні, ви, вибачте, це <laughs> не все. Далі ми маємо ось такий умовний скелет, я не знаю, як це назвати, де ми маємо розташувати оці ключові точки, вон, вон, вони підписані усі англійською мовою. Праве око, ліве око, праве вухо, ліве вухо і так далі. Ми їх розташуємо приблизно там, де воно має бути. Чим точніше, тим краще. Мабуть, ну ось якось так. Все йдемо далі. І, і далі нам пропонує, тут їх, мабуть, штук двадцять. Dance якийсь, щось такий. Давайте. Е, тих анімацій, що вони нам пропонують робити, що він вміє робити. Funny. Ну, funny. Very funny. Ну, давайте ось, ось оцей funny. Е, ми можемо це завантажити, натиснувши Share і, і завантажити. Е, якщо натиснемо Edit, то ми повертаємось до попередніх кроків. Тобто нічого нового ми тут обрати не можемо, які в них, в них анімації є, такі є. Тобто нічого відредагувати ми не можемо, але ж в чому, в чому фішка? Це безкоштовно, і ми можемо, ну, дитина, скажімо, намалювала щось, не знаю, там чортика, бегемотика, чогось такого, розфарбувала його якось. Ми це сфотографували, завантажили і, і отримаємо таку маленьку анімашку в форматі ем пе чотири. Ну, давайте, я кажу, я не буду вас, те, що я малюю, я малюю не дуже, а я згенерував, скажімо, ось такого бегемотика. Так, виділили рамку. Далі визначаємо, де він там. О, тут ми маємо додати оце, оце бегемотик. Ну, чим точніше, тим краще. А тут ми е, прибираємо зайве, те, що до нього не стосується. Ну, якось так. Упс. Scusi. Не ти натиснув. Так, next. Е, далі, так, що у нас тут? Око раз, око два, вух, вухо. Також вухо в нього там. Ну, а оці, ну, руки, ноги, в принципі, мабуть, ось так воно тут кріпиться десь до,
До тулуба.
до тулубу. Ну, так, а це в нас що? Head center, ну, мабуть, так.
Ніс.
Ну, head, ну, не впевнений, все ж таки.
Мгм.
Так, далі, і що він нам зробить з цим бегемотиком? Так, якщо, якщо у вас на трансляції воно трохи так Повільно, то в принципі, коли завантажуєте ем пе чотири, воно там усе нормально. Ну, от, якось так. Тобто, дитина щось малює, фотографуємо, анімуємо. Все, нічого тут більше немає. Ну, ось отакий сервіс, як на мене, ну, цікавий, можливо, для маленьких дітей. Е, тепер переходимо до іншого, <clears throat> іншого сервісу, і задача інша. Якщо ми хочемо анімувати тривимірні моделі людини. Тобто є у нас тривимірна модель людини, ми хочемо, щоб ця людина робила щось. Ходила, сиділа, бігала, пригала і щось ще робила. Як це робиться? Ну, можна це робити вручну, це все працює, але дуже довго. Можна це робити, е, можна це робити, е, ось такий сервіс, е, не знаю, як правильно читати, Mixamo е, від Adobe. Ніякого відношення до штучного інтелекту він не має. Тут десь, здається, близько двохсот вони зробили анімацій. Це реєстрація, потім працює безкоштовно. Можна це завантажувати. Тобто, ну, по-перше, тут де все, ну, давайте, що вони, хай фільтр поставимо танці, хай в нас танцюють всі. Так, ну і, ну, інколи, так, а ну що? Давайте перезавантажимо. О, ну бачите, так? Да. Тобто, це вони зробили анімацію, це їх модель така умовна. Далі можна прямо тут в їх сервісі обрати е, їх якийсь ось character, е, ну тут їх скільки там, По сорок вісім десь вісімдесят штук, ну, мабуть, оцей обрали, скажімо. Він наклав цю анімацію на цю модель. Далі ми можемо це завантажити, від, відредагувати і використовувати як завгодно. Чи ось цю модель. Вернуться. Ага. Ну, ось, ось так. Можна завантажити, далі редагувати, робити все, що завгодно. Окрім їх моделей, сюди можна завантажити модель свою. Якщо з їх моделями працює завжди класно, з, з власними моделями є ймовірність того, що поєднати на їх сервісі, ось тут прямо на веб-сайті, нашу модель з їх анімацією інколи виходить добре, інколи не дуже, але в будь-якому випадку можна завантажити їх модель і вже накласти в блендері тому самому, накласти їх анімацію на нашу модель. Це все працює чудово і ніякого відношення до штучного інтелекту немає. Але ж е, повертаємось до анімації. Ну, тут їх десь двісті, мабуть, сто п'ятдесят двісті анімацій. А якщо нам потрібно щось інше, і, ну, ми або, або робимо власноруч, або шукаємо десь. І з'явився сервіс, ось він е, е, від е, компанії DeepMotion, називається Saymotion. Е, як це працює? Тобто е, ми пишемо промпт, що ми хочемо. Ну, ось тут я написав, що е, ну, людина грає в теніс е, і замахується і б'є по м'ячу. Е, ось що він мені зробив. Е, дві. Він на кожну генерацію робить або один варіант, або два. Е, рекомендую робити два, тому що коштують вони однаково. Е, на відміну від попередніх двох сервісів, які були необмежено безкоштовними, цей обмежено безкоштовний, він нам дає лише п'ять кредитів на місяць.
Ну, врахувати як? <clears throat> На одну генерацію двох варіантів йде один кредит, і на скачування також йде один кредит. Тобто п'ять кредитів на місяць – це дві моделі, якщо не експериментувати. М'яко кажучи, не дуже багато, але для того, щоб подивитись, як воно працює, і для такої дуже нечастого використання, мабуть, добре. Ну, а для щоденного професійного використання, ну, доведеться платити. І ось що він мені зробив. Далі можемо завантажити. І, в принципі, за промптом ми отримаємо добре, погано, ну, ну скажімо так, от варіант ліворуч мені подобається, що робить той варіант праворуч, ну, він стоїть і щось скидає кудись. Ну, таке собі. Тобто альтернатива ось така. Якщо ми хочемо якийсь специфічний рух і ми не хочемо його робити в, власноруч, а ну, для професіоналів, мабуть, це не так довго. Ну, скажімо так, для мене те, що робить модель ліворуч, щоб мені змоделювати, ну, ну кілька днів точно витратити треба, тому, тому ось що такий сервіс, який робить анімації людей. Ось так.
Мгм, дякую.
На жаль, лише, на жаль, лише п'ять кредит, да, лише п'ять кредитів на місяць. І хочу ще сказати, тут воно, коли ми пишемо промпт, він нам пропонує покращити цей промпт. Не робіть цього тут, тому що він бере кредити, а покращує так собі.
Мгм.
Мабуть, використати той самий краще чат джі пі ті, пояснити йому завдання, чи Gemini, чи Mistral, чи когось там DeepSeek, там безкоштовно робить, а тут за все хоче грошей. Ну, ось так.
У мене все.
Так, дякую. В принципі, те, що умовно безкоштовно можна використовувати, створювати певні руханки для дітей. Та, якщо вони побачать власне зображення, що вони намалювали, і воно робить якісь рухи, то буде дуже їм цікаво повторювати, а потім інший малюнок. І якщо так двадцять малюнків, і вони щось роблять, ось тобі пауза. Ем,
Ні, там, там класний сервіс, єдине, що, ну, анімації їх мало, і вони такі дуже схематичні, скажімо так.
Ну да, да. Дякую. Е, Тож ми вичерпали сьогодні так наш порядок денний. Усім дякую, що ви з нами дивитесь. Прошу, підписуйтесь, коментуйте, пишіть власні ідеї, пишіть сервіси, які ви використовуєте. Тож зробимо такий майданчик для обміну досвідом. З вами були ми. Усім дякую. Тримаємося, бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей.
До побачення.